Я прочитала прізвище, щоб познайомитися з черговим студентом, і на мене подивилося дуже молоде обличчя Павла. Значить, таки знайшов своє щастя. А як обіцявся! Я тоді була студенткою-відмінницею, яка старанно вчилася і не думала про хлопців. А як думати, коли батьки над кожним моїм кроком трясуться і мало в інститут по мене не приходять, адже єдина донька. Вік такий, Тетянко, що ти сама ще не знаєш, чого хочеш, а хлопці цим користаються. Не щуєшся, як вже треба йти в декретну відпустку, а ми не для того тебе ростили, щоб ти на кухні кашки варила. Ми хочемо, аби ти світ побачила. Батьки як в воду дивилися, бо все частіше і частіше я червоніла під пильним поглядом Павла, завмирала і трепотіла, мов осика. Спочатку давала переписувати лекції, далі зичила книжки, далі писали разом реферати в інститутській бібліотеці і просто розмовляли. Були і спільні гулянки в студентському гуртожитку, і зірвані з клумби квіти та поцілунки в під'їзді. Першої зміни в моїй поведінці запримітила мати і одразу ж забила на сполох. Ніяких хлопців, поки не закінчиш навчання. Якщо мені доведеться зробити щось, що тобі не сподобається, але знай, це все тобі на благо. Я життя прожила і знаю, як треба жити правильно. Але це нам лиш додавало азарту, і тим солодшими були наші зустрічі, чим більше треба було пройти до них перешкод. Ми й з пар втікали, проте це не сильно відзначалося на моїй успішності, бо авторитет працював вже на мене. Таки матір мене не вберегла, і я скоро дізналася, що при надії. Що то був за скандал. Мати і батько між собою пересварилися, хто ж у цьому винен, і не догледів. А я була найщасливіша у світі і вірила, що відтепер ми з Павлом ніколи не розлучимося. Проте найслабшою ланкою у наших стосунках був таки він. Навіть не прийшов сказати мені це особисто, а написав листа, дуже гарного і черствого. Писав, що любить і завжди любитиме. Але одружуватися поки не хоче, бо не зможе прогодувати родину. Сказав, що як тільки стане на ноги, то я отримую те, що заслужила, і навіть більше, він мене просто озолотить і ощасливить, що я єдина жінка в його житті нині, завтра і навіки вічні. Ніхто і ніщо не осквернить наше кохання.
Отак він і зник з інституту. Мама мене перевела в іншу країну, ніби на мовну практику, але фактично ми там оселилися до появи дитини на світ. Павло не давався чути, а варити каші дитині виявилося не так весело, як я собі уявляла, як і міняти підгузки, гуляти, водити на планові до лікаря і все інше з капризами, температурами і зубами. Мама бачила, що я не витримую, і часто мені нагадувала, а я говорила. А далі змилосердилася наді мною і сказала, що пора мені виходити з академвідпустки і таки довчитися. Це був рай, тиша і книги, лекції та семінари. Я просто не чула себе від радості. Вчилася з задоволенням і анітрохи не дивилася на хлопців, не тому, що не залицявся ніхто, а тому, що в моєму серці палала любов до Павла, попри все. Я вже захистилася і залишилася в інституті, мала авторитет, успіх і сивину, а Павла так і не було. Мама більше не лізла в моє особисте життя. Адже ж була онучка, яка так само вперто, як і я, хотіла свободи і не хотіла відповідальності. Я більше поблажлива до своєї дитини і інколи їй кажу, що якби я не була так обмежена в спілкуванні з хлопцями, то й повелася б по-іншому. Ось тепер ці Павлові очі, волосся, навіть вираз обличчя кажуть мені, що всі обіцянки тільки залишилися обіцянками. Чи прожила б я інше життя, чи я щаслива, чи я пробачу? Ось головне питання, але мене ніхто й не перепрошує.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.